Їх вбила Росія. шостого червня Прилуки прощалися з родиною, яка загинула під час масованої атаки п'ятого червня. Нагадаємо, п'ятого червня прилучани пережили страшну ніч – масовану атаку ворожими дронами на мирне населення. На жаль, не усім судилося прокинутися наступного ранку. Прилуки сколихнула страшна звістка. Під завалами палаючого будинку знайшли цілу родину прилучан з трьох поколінь – маму, донечку та онука, якому нещодавно виповнився один рік. А тим часом батько-рятувальник приїхав гасити власний дім. Сьогодні усі троє нещадно вбиті Росією лежать у домовинах. З Вікторією Лебідь, Дариною і Михайликом Шигидами прийшло прощатися чи не півміста. Близькі не стримують емоцій.
Кажуть, не повинні батьки ховати своїх дітей. Але ще страшніше, коли кляті московські виродки забирають цілих три покоління нашої української родини. Наш золотий цвіт, який має жити, виховувати дітей і будувати це майбутнє. Ми ніколи не забудемо ту прокляту ніч. Ми ніколи не пробачимо їм ваші смерті. Вічна пам'ять.
Вони загинули у домі, який вважали своєю фортецею, яку Росія нещадно зруйнувала, забравши найцінніше – людське життя. Вікторія була чудовою дружиною і чудовою мамою. Даринка була патрульною поліцейською, про цю професію мріяла з дитинства. А маленький Михайлик став двадцять п'ятим янголом у Чернігівській області. Їх життя обірвав підступний ворог.
Даша залишиться для нас завжди світлою людиною. Ніколи не боялася труднощів, бо завжди звикла їх долати. Вона могла підтримати і втішити, хоч інколи їй треба була підтримка, бо була сильною і надійною. Чуйна подруга, старанна учениця, щира, чесна, порядна, скромна і водночас упевнена в собі. Такою для нас назавжди залишиться Даша.
За кожною жертвою росіян стоїть величезна особиста трагедія українців, які втрачають найдорожчих.
Важко підібрати необхідні слова, щоб висловити цей біль. Це трагедія, яка вирвала з корнем Три покоління. Ми склоняємо голови та з жаллю прощаємось з Дариною, з мамою та маленьким сином. Дарина була щирою, відповідальною і віддана своїй справі. Вона була справжньою патрульною поліцейською і назавжди буде в строю.
Світлу пам'ять невинних жертв терористичного обстрілу присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Неможливо загоїти той біль від втрати, який разом із рідними відчувають усі українці, бо ж занадто висока ціна цієї перемоги.